двадцять п'ять років мені. Приїхав захищати батьківщину. Мої батьки, вони а, переїхали в Канаду в дев'яносто восьмому. В Канаді в університеті навчався, хотів стати доктором. I know that I'm doing a good deed and that uh, others are proud of me defending Ukraine.
Я знаю, що я роблю правильну справу. Я захищаю Україну. Я перебуваю серед професіоналів, які знають свою справу і не дадуть мені померти.
They're very experienced. They won't let me die. Эта война не закінчиться скоро. И что если я не буду воевать, то никто не будет. План э, знайти українку. Але подивимося.